От чомусь іншим країнам, наприклад, Польщі, яка теж на два фронти певний період воювала і проти нацистів, проти большевиків, сталіністів. От їм можна про це говорити, армія Крайова, все, а нам чомусь зась. Чому іншим країнам Європи, які були в такій складній ситуації між двома великими, коли їх зни... Ну, Польщу взагалі розшматували, і не один раз. Це трагедія Польщі, але вона відновлювалась кожен раз. І за рахунок цих людей, як у нас, я думаю, дискусії це вже завершились нарешті, бо ми в дуже складній були становищі, коли на нас нападали з двох сторін. Так. І це треба розуміти, що так як і ветерани військ, які воювали з нацизмом, так само і ті, хто із нацизмом воював, і з большевізмом, з большевізмом, сталінізмом. Ми до сих пір ці дискусії не закрили в суспільстві. Це герої країни. Це герої, які хотіли втримати наше, ну, просто генофонд і втримати країну, щоб цю країну не знищили.